Radio U A Chicago.
Друзі, ви слухаєте Radio U A Chicago, і нарешті ми дійшли до нашого традиційного улюбленого блоку «Що там на рашці?». І хочемо поговорити про те, що Путіну насправді бракує зараз грошей. Є така інформація, що Росія закрила програму будівництва найновіших корветів.
Дійсно, тому що подальша закладка корветів проекту двісті три вісімдесят шість в існуючому нині вигляді не планується. Програма їх будівництва буде закрита, тож Північна верф та Амурський суднобудівний завод продовжать будівництво серії кораблів проектів двісті три вісімдесят та двісті три вісімдесят п'ять, і про це сказав пропагандистам ТАСС співрозмовник в оборонно-промисловому комплексі Російської Федерації.
Уважаемый Владимир Владимирович,
Проте щось таки на воду спустити планують, нібито головний корвет серії «Дерзкий», закладений ще у дві тисячі шістнадцятому році, буде добудований за перепроєктованим проєктом і увійде до бойового складу В М Ф Росії в принципово новому і більш збалансованому вигляді.
Спочатку російська економіка піде на дно, потім російські збройні сили, якщо воно такі ще є. Ну і після того сама ж Росія мріє помалесеньку починають збуватися.
Ну і, власне, рухаємося далі. Є новина про те, що Русня просить Путіна помогти, бо їхнього отця і мужа вбито під час недобунту Пригожина.
Як шкода, як шкода. Давайте послухаємо, а потім прокоментуємо.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, мы обращаемся к вам. Пожалуйста, помогите нашей семье. двадцать четвёртого июня на трассе М четыре Дон рядом с Ростовом-на-Дону произошло страшное событие. Мой муж попал под обстрел, когда ехал домой в город. Меня зовут Савельева Валерия, рядом со мной Савельева Елена. Мы вдова и мать Савельева Виктора Григорьевича. Мой муж двадцать четвёртого июня попал в пробку на въезде в город. В результате он попал под артиллерийский обстрел наших военных. Это видео обстрела прямо сейчас гуляет в интернете. Снаряд упал рядом с его машиной. Вы не представляете того ужаса, который пришлось пережить нашей семье за эти дни. За это время мы успели похоронить Витю в закрытом гробе. Мы обошли все инстанции, чтобы узнать хоть какие-то подробности, чтобы получить помощь от государства. Но нас везде, во всех кабинетах и структурах отправляют куда подальше, если не сказать грубее. Мы знаем, что семьи погибших в этот день наших летчиков получили материальную поддержку. Но чем мы хуже? Мы обычная семья из Ростова. Наш кормилец оказался мертв по вине наших военных. Почему государству на нас наплевать? Почему мы вынуждены просить о помощи, а нам отказывают? Наша семья находится на границе нищеты, ведь наш кормилец мертв. Свекровь инвалид третьей группы, у нее трое внуков, которым нужно за что-то кушать. Владимир Владимирович, пожалуйста, разберитесь с этой ситуацией. Мы надеемся только на вас. Больше нам не на кого надеяться.
Як, як, як шкода, якось так аж сльоза прокотилася на секундочку, і знаєте що? Якби так мільйони росіян просто стояли і плакали, як ці дві сучки, які зараз ніби благали про допомогу Володимира Путіна.
Е, Я е, можу собі е, подумати, чим би міг Володимир Путін допомогти цій сім'ї. Ну, можливо, що це ще навіть в кращому випадку, можливо, мішок картоплі би їм <laughs> передав і все.
Ну, почекай, а, а так, я знаю, я,
Це в кращому випадку, це в кращому випадку. Ну, тобто,
я знаю, на Росії автомобілі роздають практично.
ні, ну це, це вже за цей, це вже за шикарно.
Це, це якщо вже на, це якщо на Донбасі.
Ну, це, це якщо би він, так, якби він воював, то, можливо би повезло і вони би машину отримали. А так, мені здається, що навіть не мішок. Я думаю, що це такий, знаєте, кульочок картопельки.
Одноразовий.
<laughs> Так, і все.
Від імені Радіо Чикаго висловлюємо вам глибоку стурбованість в одному місці, дорогі наші росіяни, і бажаємо, щоб таких історій було якомога більше. Це все на сьогодні.
Radio U A Chicago.